Різниця у часі не завадила працівникам Національної лабораторії імені Енріко Фермі зібратися о 2 годині ранку, щоб почути сенсаційне повідомлення їх європейських колег. Чимало з них тісно пов'язані з експериментом, який проводився на Великому адронному колайдері у пошуках елементарної частки гіпотетичного бозон Гіґґса.
The techniques that are being used there were first tried out here.
Багато методів, які використали у ЦЕРНі, спочатку випробувалися тут. Також багато їх науковців пройшли підготовку у Фермілаб.
A lot of the people did their training here at Fermilab.
Сотні мільйонів доларів були витрачені на створення пристроїв, які зможуть зіштовхувати субатомні частинки. Відтак, ще десятки тисяч годин пішли на аналіз зібраних з детекторів даних. Попередні результати вказують на те, що фізики виявили нову елементарну частку, яка відповідає параметрам бозон Гіґґса.
It's one of the key missing links to our understanding of really how the universe was created.
Це якраз та ключова ланка, якої не вистачає для розуміння, як був створений Всесвіт.
As we look at these huge data sets that we've acquired over the 10 years, we're now putting out
Бозон Гіґґса – це елементарна частинка, яка пояснює виникнення маси матерії. За словами науковця, вона доповнить теорію стандартної моделі, що описує взаємодію у мікросвіті.
Стандартна модель у нашому розумінні – це математичне пояснення того, як працює Всесвіт.
model to us, our mathematical how the universe works.
Найбільший недолік цієї моделі у тому, що вона не пояснює феномену маси.
The flaw in that model is it doesn't explain mass.
Якщо відкриття вчених підтвердиться, людство більше дізнається про формування планет чи навіть походження життя, зауважує фізик. При цьому він додає, що європейські колеги були дуже обережні, коли відкриту ними частку назвали претендентом на бозон Гіґґса.
It's a subtle difference, and so what they will do over the course of the next many years is to start to investigate all of its properties to see if it acts, if it smells, tastes, and behaves the way they expect it to.
Це дуже маленька відмінність, і у наступні кілька років науковці будуть досліджувати всі властивості цієї частинки, чи вона поводиться, пахне і смакує згідно з їх очікуваннями.
Роберт Розер більше 15 років шукав невловимий бозон у прискорювальній лабораторії Фермілаб, що у передмісті Чикаго. Робилося це методом зіткнення протонів та антипротонів у синхротроні Теватрон. Результати ретельно аналізували, але субатомної частки наразі не знайшли.
As we look at these, we learned about that data, and so you're seeing here a evidence for perhaps a new particle
Ті дані, які ми отримали за останні 10 років, ми починаємо складати докупи, але ми, можливо, маємо доказ існування ще якоїсь іншої частинки.
Роберт додає, що отримані за допомогою Теватрону дані узгоджуються з висновками фізиків ЦЕРНу. За його прогнозами, відкриття нової субатомної частки призведе до великих змін в науці.
immediately, and will change the way I go to work tomorrow.
Результатом цього відкриття стане те, як наука бачить світ, як працюю я, але людство загалом не дуже змінить.
In terms of how it affects the general public, not so much.
Навіть якщо фізики не можуть негайно відповісти на питання практичного застосування їх відкриття, технологія, яка була розроблена для пошуку бозонової частинки, уже дала відчутні результати. Саме завдяки цьому з'явилася клауд-технологія, яка використовується у мобільних телефонах і комп'ютерах. Роберт Розер переконаний, що це лише початок.
So it's not fair necessarily to ask me today what the practical benefits of the Higgs boson is.
Це не дуже справедливо запитувати мене сьогодні про практичну сторону бозон Гіґґса.
I think we will know in the course of time what it is.
Думаю, що тільки з часом ми дізнаємося, що це таке.
But, that said, mankind has always asked the question why, and we're one step closer to understanding.
Людство завжди питається чому, і ми на крок наблизилися до того, аби пояснити це.
Тепер, як вважає Роберт, вчені лише повинні підтвердити, що відкрита ними елементарна частинка є цим гіпотетичним бозоном Гіґґса. Уляна Телюк, Голос Америки.
Standard model is here, is shown here. This is what we know. These are the particles making up.